Доброго ранку ще раз. Тим, хто щойно до нас приєднався, скажу, що ми ведемо ранковий марафон, розповідаємо про те, що відбувається на округах, які є порушення, тому що зараз, звичайно, що головна інтрига – це на мажоритарці. Розповідаємо про те, як збільшується кількість підрахованих бюлетенів в Ц В К, це те, що стосується списочників. Ну і зараз у нас в студії в гостях Ірина Геращенко, кандидат в нардепи від партії «УДАР», і е, Єгор Соболєв, журналіст, активіст сам. Доброго ранку ще раз, панове. Не знаю, спали чи не спали, виглядаєте бадьоро.
Доброго ранку.
Ірино, е, е, будемо...
Доброго ранку, Ірина, тримайте вашу каву.
Дякую.
Так, е, Єгор каву п'є.
Так, ну,
Я вже випив, дякую.
Все добре. Е, пані Ірино, скажіть, чи ведете ви паралельні підрахунки, наскільки вони схожі чи відрізняються?
Так, ми з вчорашньої ночі почали вести паралельний підрахунок голосів, а ми розраховуємо отримати не менше п'ятнадцяти відсотків результатів за партійними списками. Більше того, ми вважаємо, що для політичної сили, яка вперше приймає участь в виборах до Верховної Ради, яка ще рік тому мала два-три відсотки підтримки виборців, це гідний результат. Але сьогодні дійсно зараз іде головна боротьба за мажоритарними округами. І от я хочу наголосити, що якраз партія «УДАР» була тією політичною силою, яка жорстко виступала проти нинішнього закону, попереджаючи колег по опозиції, що це означає голосування за повернення до мажоритарної системи.
Така ситуація в мажоритарках була очікувана, що тут...
Ви знаєте, в Україні по мажоритарці останні вибори проходили дві тисячі другого року, і тоді, хоча опозиція перемогла за списками, партія влади тодішня «За єда», яка отримала одинадцять лише відсотків за списками, вона докупила собі цю більшість за рахунок мажоритарних округів. Вона купила просто мажоритарні округи.
Угу.
І коли ми бачили, що відбувається зараз, да, коли на округи Литвина, сина Азарова йшли бюджетні субвенції в мільйони доларів з бюджету України, але біля кожної залатаної ями ставиться а, табличка за підтримки Васі Пупкіна, начебто це він, знаєте, за свої гроші латав, усвідомлення йде, що, звичайно, купувалися виборці на цих округах, і цифра сто п'ятнадцять, да, на яку там зараз е, говорить і партія регіонів, і Ц В К, за кандидатів від партії регіонів, це цифра адмінресурсу, це цифра підкупу виборців.
Угу. Угу. Пані Ірино, як ви можете прокоментувати такі моменти, що от спостерігачі кажуть, що парламентські вибори в Україні відбулися, пройшли прозоро і демократично. Цитую, на нашу думку, вибори в Україні відбулися, вони були прозорими. Той результат, який отриманий, відображає волевиявлення українського народу. Це член місії моніторингу ЦІС ЕМО Олексій Кочетков.
Ти назву цих людей, назву цих людей, так.
Ви знаєте, я хочу сказати, що український народ, навіть якщо уяв... після того тиску адмінресурсу і залякувань і таке інше, от, да, дав тридцять відсотків партії влади, начебто попередньо, да, може трошечки менше, дай Бог. Але якщо говорити про мажоритарку, то ми бачимо, що тут шістдесят відсотків чомусь так їх кандидати отримали. Ніяке це не волевиявлення українського народу. Це абсолютний підкуп виборців і більше того. Я хочу сказати, що а, востаннє за Ці вибори ми маємо найнижчу явку. п'ятдесят сім відсотків виборців – це дуже низька явка, яка свідчить про таке тотальне розчарування людей в політиці, впевненість в тому, що твій...
На Сході, до речі, от дуже от змінився підхід.
Да, і, і, і зверніть увагу, що е, найактивніше Київ, дуже дякуємо киянам, це такі найбільш віддані так само глядачі каналу ТВі, да, і тут найменша підтримка партії регіонів. Так само західні регіони України, які мобілізувалися, усвідомлюючи, що їх політичні сили, які знаходяться в опозиції, вони потребують особливої підтримки. А я б на партії, на місці партії регіонів такі от реляції переможні не говорила зараз, це трошки пірова перемога, яка далася дуже важка фінансова, знаєте, адміністративна. І тільки український виборець скаже за кілька місяців, наскільки це перемога вдала. Але сьогодні, коли ми дякуємо, по-перше, всім виборцям, хто прийшов на дільниці, за кого вони не проголосували. Особливо ми дякуємо всім, хто підтримав опозицію. Так само маємо говорити вже і про відповідальність кожного українця. Хтось не прийшов, а значить віддав свій голос партії влади так само.
Ну, близько п'ятдесят вісім відсотків явка називають.
Да, сорок відсотків українців не прийшли, це дуже багато. Да, хтось купився на гречку, і потім він не може задавати питання, чому у мене така низька пенсія. Тому що та людина, яка видала йому кілограм гречки перед виборами, вона собі ці гроші точно поверне в парламенті.
Угу. Скажіть такий момент, по мажоритарці, скільки ви очікуєте, який результат?
Власне.
Поки що вам по списках кажуть тридцять сім, да?
Ми, ми розраховуємо, що десь фракція, до, ну да, якщо говорити про списки, то до сорока людей, а мажоритарка йде дуже важко, але є, знаєте, у нас кілька таких округів, які зараз перебувають під особливим контролем.
Мандатів. Угу.
Перший з них – це Бровари, де йде масажист Азарова, куди вбухано було грошей не менше, ніж в округ сина Азарова, але в Броварах люди насправді ставляться до цього, мабуть, більш помірковано. Там іде наш кандидат в депутати Павло Різаненко, який ці два місяці провів на фронті.
Угу.
Скільки провокацій, скільки витримав Павло, мало хто витримав. І от зараз там дійсно йде боротьба за підрахунок голосів.
Ще якісь позитивні новини є?
Да, ще є позитивні новини, тільки ну, я переписувалася смс-ками з Олесем Донієм. Я хочу сказати, що е, так, так, так.
А він в Коломиї, Франківщина, вісімдесят восьмий округ, дивлюсь.
І я хочу сказати, що партія «Удар» була першою, хто зняв свого кандидата на користь Олеся Донія і запропонували в даному випадку «Батьківщині» так само зробити. Вони, правда, не підтримали це наше рішення. Тому ми вважаємо, що той відсоток, який зараз Олесь повідомляє, що він, е, він начебто в два, так, він начебто в два рази перемагає свого опонента.
Я вам скажу, цей відсоток нашим глядачам – це сорок один з половиною відсоток. Але поки що пораховано лише двадцять чотири відсотки голосів.
А, але ми дуже сподіваємося так само, що зараз журналісти привернуть особливу увагу до цього округу, тому що Олесь гідний бути представленим в наступному парламенті. І ми вважаємо, що «Удар» підставив тут своє плече нашому соратнику по опозиції і дуже хотів захистити ці результати.
Ще одне вам запитання, аби закрити цю тему, і потім тоді ще до Єгора.
Так, і ще дуже важливий, дуже важливий округ по Києву.
Угу.
Це округ, де йде наш Віктор Чумак. І так само, ви знаєте, всі екзитполи
Да, він у нас був.
Годину тому.
показують, да, його перемогу, але чомусь зараз почалися якісь махінації з підрахунком голосів.
Ну, те, що казали з самого ранку, що зависає інформація десь по дорозі між Д В К до О В К, і відповідно саме через цей завис йде скачкообразне збільшення.
Да. І знаєте, от, і от ще одна дуже важлива, одна дуже важлива деталь цього закону, да, який прийнятий, який там хтось коментував як карколомна перемога спільна опозиції і влади, так насправді цей закон сформував майбутні маніпуляції ще на етапі формування комісії. Я хочу наголосити, що партія «УДАР», яка має третій зараз результат за підсумками виборів, тобто це велика парламентська партія вже стає, вона не має жодного свого спостереження, жодного.
Хоча, скажу чесно, в мене було відчуття, коли вперше побачили Віталія після оголошення екзитполів, що він був ну, трішки розчарований, очевидно, очікували більших цифр.
Третій, четвертий.
Ви знаєте, ні, я хочу сказати, що, по-перше, все-таки комісії, да, що в нас немає жодного представника серед двохсот двадцяти п'яти окружних виборчих комісій, це ненормально, до речі, як і в «Свободи». А по-друге, якщо говорити про підсумки голосування і результати, от Віталій, він реаліст, це дуже важлива річ для політика. Більше того, ми усвідомлюємо, що наш результат на виборах, він є гідним, як для партії новачка. Це є дуже важливий такий кредит довіри наших виборців. І знаєте, важливо через п'ять років помножити цей результат. От якщо нам за рік вдалося в сім разів збільшити, <laughs> якщо ми вдвічі побільшимо наш результат за п'ять років, оце буде перемога.
На цю тему ми трішки пізніше ще поговоримо. Конкретніше, скажіть мені останнє тільки, як ви будете захищати свій результат?
Зачекай, а треба зауважити нашим глядачам, що зараз ми намагаємося встановити скайп-зв'язок з Арсеном Аваковим.
Угу.
Угу.
А...
Я зараз Віталія.
У них там на годину менше зараз в Італії, може він ще
Нормально, вже
Та ні, восьма година,
капучино,
прокинувся, вже, вже, вже
да.
капучино вже випив.
готовий.
Людина, яка цікавиться тим, чи зможе вона повернутися в Україну.
Я просто перед тим хотів би запитати в Єгора, а відчуття, знову ж таки, з огляду на те, що, скажімо, «Свобода» мала там по Україні там велику кількість випадків, коли їх проштемпелювали замість Собору. А там інші прецеденти, наскільки ми можемо мати поствиборчий хвіст? Ну, по оскарженнях, по переголосуваннях, наскільки ця історія може розтягнутися надовго?
Чесно кажучи, моє враження, це не є найбрудніші вибори. А вони не є такими добрими, як були за часи президента Ющенка, але вони не є такими поганими, навіть як були місцеві вибори, перші місцеві вибори за часи президента Януковича і, звісно, останні вибори за часи президента Кучми. Тобто це не дві тисячі четвертий рік, це не війна, і це дає багато можливостей насправді. Мене, чесно кажучи, результат «Свободи» більше лякає, ніж тішить. Я <laughs> не маю на увазі, в мене в «Свободі» багато друзів, і треба з повагою ставитися до всіх людей, як би вони не голосували.
А що значить результат лякає?
Але я думаю, що результат «Свободи» – це не результат, що виборці підтримали партію «Свободи». Я думаю, що виборці розуміють, що в нинішній політиці виходу немає, що це все така фальшива гра, яка в будь-якому разі обернеться для них поганим результатом, обманом виборців. І люди, які дали такий величезний аванс свободи, вони, як на мене, проголосували не за свободу. Вони сказали: слухайте, ви, ми, ви нам надоїли, всі надоїли, ви
Угу.
Тобто це просто спосіб
всі нам не підходите. Ми хочемо...
Хотіли внести туди таки, таку
вкинути в
А,
ноту.
Раду нові обличчя інші.
ми хочемо... Ні, ні, це не нові обличчя. Як на мене, за свободу, от особливо в Києві, де в них дуже різко е, виріс результат та порівняно з усією кампанією і традиційно, голосували люди, які хочуть, щоб хтось набив морду Чечетову.
Угу. Угу.
Тобто це вже люди, які... І це насправді не, знаєте, такі там підлітки, да, які героїзують мордобиття. Це дуже багато діячів культури, якби інтелектуалів, які кияни, які голосували за свободу, бо вони розуміють, повторююся, що і влада, і опозиція, вони фальшиві.
Інтелігенція.
Та важко назвати те, що ми зараз маємо, владою. І
Секунду. Запам'ятай, будь ласка, свою точку зору. Скайп-зв'язок у нас...
Угу.
А, спочатку...
Давайте подивимося Харківщину. У нас є остання інформація, і потім у нас є цікавий гість на зв'язку.
Так, а потім буде Арсен Аваков, який вже готовий з нами говорити.
Так, це у нас Харківщина. Ну, Дмитро Добкін. Трохи не сказала Михайло.
Ні-ні-ні, це Добкін Джуніор, це молодший.
Так, партія регіонів, шістдесят п'ять відсотків, сто сімдесят восьмий округ з тих бюлетенів, що зараз пораховані.
що сталося з комуністом? Чому немає фото?
Немає фото якось, да, цікаво.
А, ну, о- о- отаке. А...
Так, і маємо тепер уже е, пана Авакова. Е, Арсен...
Пане Арсен, доброго ранку.
Добрий ранок.
Як настрій?
<laughs> Ночь была трудная, нормально, все нормально.
Повертатись коли плануєте?
Есть, есть ощущение, конечно, от этой ночи, что мало что изменилось в процедуре, которую применяет партия власти при выборах. И, к сожалению, мы должны констатировать, что те два округа, по которым наш экзит-пол показал победу мажоритарщикам от оппозиции, за ночь все это превратилось в ничто. И всего лишь для этого пришлось использовать несколько традиционных методов нашим оппонентам. Здесь были выключения света на участках, их было несколько. Здесь были коллективные походы студентам под присмотром преподавателей в последний час голосования. Здесь, конечно же, сработали спецучастки, ряд других позиций. Ну, в общем, получилось так, что тот экзит-пол, который мы провели, достаточно репрезентативный, почти под полторы тысячи человек на каждом участке, ошибся на пять-семь процентов. Это невероятно. И это лишний раз говорит о том, что происходит с подсчетом.
Пане Арсене, так все-таки, скажіть, будь ласка, плануєте повертатися коли?
Что?
Пане Арсене, скажіть, будь ласка, плануєте повертатися коли?
Так, безумовно, плануем повертатися, как только это позволит обстоятельства, немедленно. Очень хочу.
Тобто одразу як отримуєте депутатську недоторканність?
Ну, так будемо думати.
Дякуємо. Ну, принаймні, вже якась чіткість з'явилася.
Спасибі, дякуємо. Почули, по...
Безусловно, безусловно. Обязательно вернусь в Украину. Другого пути нет.
Почули думку екс-губернатора Харківської області Арсена Авакова, який зараз перебуває в Італії і який йде за списками е, «Батьківщини». Об'єднаної позиції.
Можна, а можна одну репліку щодо, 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 не щодо Авакова.
Репліку, звичайно.
Ми будемо дуже раді бачити Арсена Авакова в парламенті. От, а щодо «Свободи» і комуністів, от мені здається, що взагалі-то такий високий відсоток а, двох радикальних, крайньої лівої і крайньої правої партії були спровоковані, були спровоковані партією влади.
Тепер будуть в парламенті. Угу.
Коли, знаєте, так робиться планомірна кампанія партії влади, будується на розколі країни, на поляризації країни, то це, звичайно, і породжує, посилює радикальні настрої. І в такій ситуації
Ірино, одна ремарка, можливо, ви не погодитесь. От, до речі, і, і до Єгора, і до вас такий а, теза, яка прозвучала у нас сьогодні з самого ранку, що, ймовірно, крім того, що це певний протест, що Єгор казав, що навіть люди, які не відрізнялися раніше радикальними уподобаннями політичними, вони в Києві, які, в принципі, радикалізмом ніколи не грішив, вони йшли і віддавали свої голоси по списку за свободу, знаєш, тому що свобода...
це, це, це мінус, це ненависть до партії влади.
І ще, крім того, тому що е, на тлі інших політичних сил, які присутні в Україні, лише тільки «Свобода» декларує чітку ідеологічну позицію. Тобто це абсолютно, ну, ледь не єдина партія, яка, е, де там ідеологія є там первинна, а фактор лідерства є вторинний.
Зрозуміло, принаймні, да.
Знаєте, я, я замовкаю, щоб дати вже Єгору слово, але, але ви знаєте, що я думаю, що взагалі-то е, цікавий феномен в іншому.
Ні-ні, кажіть, кажіть.
Я стою на своїх позиціях, що е, до парламенту цього разу проходять всі партії, які мають програму і ідеологію. Хтось більш розмиту, хтось більш чітку. Але от виборці, плюс цих виборів в одному, як на мене, дуже важливий, виборці виявилися українські набагато більш освіченішими, ніж політтехнологи, які чомусь думали, що можна ними маніпулювати, і що красива личка і шалені гроші можуть будь-кого завести в парламент. Це не так.
Комусь гикнувся.
Ні, один і шість.
Це не так насправді. От, е, проголосували за партії, які мають, а, програму, і не так, що дітям морожене,
один і шість.
Цвіти.
Цвіти.
жінкам цвіти, да, а конкретна програма.
Угу.
Проголосували за лідерів і за ідеології. Інше питання, що дійсно сьогодні помірковані права центристська ідеологія, вона виявилася в цьому питанні розколу суспільства іноді, можливо, менш востребованою, ніж та політична сила, яка має більш радикальні е- історії.
Єгор не погоджується, я бачу.
Але що я хочу сказати, що як ми будемо співпрацювати як УДАР в майбутньому парламенті.
Ну да.
Да? Ми заявили чітко, що бачимо своїм головним партнером «Батьківщину», Що стосується «Свободи», в нас по тим позиціям, де у нас є повне співпадіння, наприклад, усунення партії регіонів від влади, та, звичайно, це наше повне співпадіння. Наприклад, «Свобода» єдина, хто так само, як і «Удар», критикувала нинішній закон про вибори. Прекрасно, давайте разом зараз повертатися не просто до партійної системи, а до відкритих списків, які є в усіх політичних силах. Там, де в нас є розбіжності програмні, будемо шукати, будемо стояти на позиціях нашої програми.
Єгор, з чим не погоджуєшся?
А скажіть, будь ласка, вибач, вибач, ви будете окремими фракціями?
А ми ніколи не говорили, що ми будемо спільними фракціями.
Угу.
Більше того, за це проголосував український народ, да, щоб була представлена фракція така, така, така.
Угу. Угу.
Як, я думаю, це питання, до речі, більш актуальне «Батьківщині». У нас «Удар» ішов окремою фракцією.
Угу. Ну да, цікаво, три фракції буде опозиційні чи...
Більше того, ми підписали, ми підписали е, всі на...
Ну, міжфракційне
на...
Угу.
об'єднання, це ж
Угу.
Але, слухайте, ну дві тисячі другий рік, от ми повернулися на десять років тому, да?
не суть важливо, як це назвати.
Наша Україна була тоді соціалістична фракція і «Батьківщина». І вони давали жару Банковій.
Угу.
От дуже важливо, щоб цей парламент зробив ключову річ, повернув незалежність парламенту, щоб це перестав бути, да,
Угу. Да, хоча більшість була інша.
Дякую.
перестав бути філією.
Єгора, ти в чомусь не погоджуєшся?
Все.
Ірина говорить, а ти так головою хитаєш, мовляв, ні. В чому?
Ну, зараз почне. Увага. <laughs>
Я хотів про свободу іншу думку сформулювати. Я думаю, що людям, і, зокрема киянам, страшенно надоїло, що всі політики фальшиві. От насправді ці розмови про відкриті списки, да, щоб люди самі могли обирати, ну це, ну це ж просто повна облуда. Ну ніколи ці партії не зроблять відкриті списки. Ну ви подивіться, який спосіб там об'єднана опозиція, наприклад, набирала своїх кандидатів. А ви подивіться, в який спосіб удари об'єднана опозиція узгоджувала своїх кандидатів. От всі округи, які програє опозиційні сили в Києві, будуть на їхній прямій совісті. Тобто в Києві програти округи треба було дуже постаратися. Київ був страшенно опозиційний.
Угу.
І оця фальш, вона...
Але гречку брав.
Фальш вона людям надоїла, і вони кажуть, як на мене, перетікання голосів на цих виборах було таке, от, серед думаючих людей, да, які хочуть змін.
І чай. І чай.
А об'єднана опозиція, та ні, ну це ті самі, вони нас вже стільки разів обманювали, вони Януковича не зупинять. Вони навіть не хочуть зупиняти. Давайте спробуємо удар. Віталій добре б'ється, і він нічим себе не зап'ятнав. Після якраз цього провального узгодження кандидатів, коли і удар, і об'єднана опозиція фактично зімітували узгодження.
Угу.
Так? І я в Києві знаю тільки округ Чумака, де це реально відбулося, де об'єднана опозиція знялася на користь кандидата від удару. І він має шанси зараз перемогти довго. В усіх інших округах цього фактично не відбулося. І після цього виборці сказали, ну тоді давайте спробуємо свободу. Тобто, як на мене, це дуже небезпечний процес, коли люди взагалі І правильно роблять, але не їхня провина, але це дуже небезпечно, коли люди роз-, розчаровуються в політичному виборі. І вони кажуть, та ми розуміємо, що ніякої політики немає і не буде.
Угу.
Давайте просто оберемо хлопців, які, якщо вже буде повний безпреділ, то вони хоча б там з українського боку. Та?
З такою позицією, да?
Тобто це не, за гол-, не голосування за ідеологію свободи. Повторюся, люди культури, вони діаметрально на іншому полі, вони скоріше ліві, та, європейські ліві.
Угу.
Але це голосування, що ви нам всі надоїли, ми знаємо, що Янукович і влада йдуть по безпреділу, йдуть, знаєте, по сценарію харківських угод, і от коли таке буде далі, ми хоч хочемо, щоб хоча б свобода спробувала їм протистояти.
Угу. Єгора, хочу уточнити, от з приводу того, що...
А далі це вже бунт, далі вже це революція.
Угу.
Тобто це от вибір за свободу, це останній вибір перед тим, щоб почали палати машини.
Угу.
Розумієте?
Дивися, з того, що говорила Ірина, з того, що ми зараз бачимо, з того, що відбувається на мажоритарці, а виникає таке відчуття, що схватка була виграна ще до її початку.
Сто відсотків.
Угу.
Абсолютно. Я повторюся, ну, просто Іра, вона ж якби, <laughs> ну, з нами, та, вона все знає, але вона не все може сказати. Ну, ну, це, це правда. Е, в Україні, ну, нема влади, да, є якби група бандитів, які там прикриваються певними е, атрибутами держави. Але так само в Україні нема опозиції. І те, що Юлія Тимошенко в'язниці, і те, як її, ну, фактично не захищає її начебто велика опозиційна сила. І те, як е, опозиція е, не те, що бореться за владу, а бореться за голоси людей. Ну, от Пилипишин, е, мій улюблений район, та Шевченківський район Києва, це центр Києва, це дуже свідомий район, ну такий дуже гарний.
Це там, де від Демальянсу йшов...
Він не тут розташований.
Угу.
Дивіться, що відбувається. На початку кампанії, коли всім відомо, що в окрузі піде Пилипишин, та такий представник влади гарний, майбутня тушка, на яку там заведено дві кримінальні справи, об'єднана опозиція висуває Юру Левченка. Я тоді вперше почув це прізвище. Виявилося потім, що це хороший, активний хлопака зі «Свободи», але прізвище я почув вперше в Шевченківському районі. Ну, візьми туди, постав будь-якого там Андрія Шевченка, та, або там Миколу Томенка, будь-якого, Олеся Донія, врешті-решт, поставте нам Шевченківський район, де він живе і працює.
Угу.
Ми всі за нього віддамо голоси. Об'єднана опозиція висуває свободівця, що одразу ускладнює для багатьох людей вибір, правда? Це тільки в кінці прийшло це бажання, давайте виберемо свободу, щоб вона прийшла в морду.
Угу. Угу.
А на початку кампанії це був дуже програш, програшний кандидат. А УДАР висуває, я навіть не пам'ятаю його ім'я, прізвище Брицький. Це людина, яка просто провисіла разом з Кличком на бікбордах всю кампанію. Я не бачив жодної зустрічі. Я дуже активний хлопець, я займаюся справами свого кварталу, мікрорайону.
Угу.
Я знаю багатьох людей в окрузі.
Майданчика, парку.
Так, я не бачив жодної навіть, ну, спроби зустрітися з виборцями. І наскільки я знаю, цей сценарій Привів Пилипишина до влади. Я ще не хочу якби чорне пророцтво казати, але я бачу, що Левченко набрав дуже багато, він молодець. Тобто реально цей хлопака зі «Свободи» добре відпрацював кампанію, але Брицький відтягнув в нього десять-п'ятнадцять відсотків голосів, і вони можуть привести до влади Пилипишина. Це вам відповідь на запитання, чи не була кампанія програна опозицію спочатку.
Угу.
Ми зараз говоримо про мажоритарні округи.
Так.
Uh-huh. Я підозрюю, що в багатьох округах вони не хотіли вигравати. Хоча, знаєте, повторюся, це з іншого боку округи – це шанс для нормальних кандидатів. І я би навіть ще сказав для нових кандидатів. Коли я кажу про нормальних, от дуже хороші відомості з Житомира, де справді, ну, це дуже важливий символічний показник, коли кандидат об'єднаний, узгоджений кандидат, молодий хлопець від об'єднаної опозиції перемагає губернатора. Причому, якщо вірити його штабу, то він зараз перемагає з відривом вдвічі. Я маю на увазі Зубко проти
Угу.
Угу.
Рижука. Це страшенно важливо. Причому це мажоритарний округ, це не партійні списки.
Угу.
Єгоре, зачекай, запам'ятай, знову ж таки, ми не можемо порушити наш хронометраж, зараз просто мусимо вивалитись на рекламу.
І ще я хотів... Та, я забагато говорю.
Це святоє.
<laughs>
Ні-ні, цікаво.
Ні-ні-ні, все, це, це хороші приклади.
Єдине додам, що Пилипишин, от остання інформація, двадцять сім і дев'ять, поки що дам, він перемагає, двісті двадцять три.
Ну от.
Одразу після реклами ми матимемо інформацію з Чернівців, Сум та Луганську.
Луганська.
Не перемикайте, будь ласка, так, де камера, вон камера. Не перемикайте, будь ласка, приєднуйтесь до нашої поствиборчої кави. Нам є що ще вам сказати.